Зупинка – це припинення руху транспортного засобу на час до п'яти хвилин або більше, але з метою посадки висадки пасажира, завантаження, розвантаження вантажу або вимог виконання правил. Я зупинився, бо червоне світло. Я зупинився, бо треба пропустити пішохода. Одним словом, зупинка завжди має мету. Що таке стоянка? Стоянка – це парковка. Стоянка – це коли я припаркувався, і я не знаю, коли далі буду використовувати транспорт. Стоянка – це припинення руху транспортного засобу на час від п'яти хвилин та на невизначений час. Стоянка не має мети. Але зауважте, де заборонена зупинка, там заборонена стоянка. Де заборонена стоянка, там зупинка дозволена. І тому що спільного в цих двох дорожніх знаках? Звісно, що забороняють стоянку.